На сьогодні ми розуміємо, що десь висота позначилася того чи іншого гібриду в зв'язку з приморозками, десь приморозило досить сильно ріпак, і навіть центральне стебло було завалене. І, звісно, це вплине на врожайність. Хто б що не казав, це вплине на врожайність негативно, проте нам головне на сьогоднішній день зберегти той потенціал, який є в нас на полях. Для того, щоб зберегти, Сергій, в принципі, сказав, що найбільш актуальна рекомендація для західних областей України буде застосування однократно фунгіцидів, якщо ви дійсно бачите, що потенціал посіву він був знижений за рахунок приморозків або похолодань. Також хотів би наголосити, що є рішення по контролю шкідників, воно зветься Ваєго, до цвітіння або ж Сіванто Енерджі. До цвітіння вносимо, маємо дуже чудову ефективність. Ну і борошниста роса. Правда, мабуть, Сергій, це самий основний такий момент, на який ще слід приділити увагу, тому що поборемося з шкідниками, застосуємо фунгіцид, але борошниста роса може в кінці зробити поправку на врожайність.
Так, так. І це переконалися багато господарств, особливо холдингові господарства, які мають змогу відслідковувати результати врожайності за допомогою різних моніторингових систем космічних. І вони побачили, що там, де навіть демо було посіяно, демо-ділянки з обробкою пропульсом, цей продукт дає найкращий рівень збереженого врожаю. І на сьогодні навіть ті холдинги, які не працювали з оригінальними фунгіцидами на ріпаку, в поточному році, я знаю, що перейшли на них на, практично на, на більшості площ.